Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Так один священик мене жартома запитав, чи встигну розважити 10 заповідей Божих до Великодня. І я собі так, така мені думка прийшла, якщо би я так насправді глобально почав розважати над тою четвертою заповіддю Божою, я думаю, що я встигну до Великодня, але наступного року. Бо, знаєте, найдорожчі мої, наскільки це є глибока заповідь Божа, наскільки в ній є так дуже багато різних нюансів. Я думаю, що в кожного із нас було би дуже багато запитань щодо тої четвертої заповіді Божої. Бо кожен із нас має своє життя, свою історію, своє дитинство, своє зранення, свої болі чи радості, так? І тому, щоб так глобально пояснити ту заповідь, як шанувати тата і маму, так? Дідуся, бабусю, що та заповідь зобов'язує нас шанувати вчителів в школі, в університеті професорів, які дають нам знання, що та заповідь зобов'язує нас шанувати державну владу, керівників на роботі. І ого-го, кожен із нас мав би сотні різних думок, запитань. Багато би з вас сказали, я з тим згідний, а з тим я не згідний. А як мені було поступати, коли зі мною повелися саме так, а не інакше, коли зі мною повелися несправедливо, як я маю ту людину шанувати? І тому направді, можливо, би до наступного року, Великодня, може би хватило часу пояснити ту заповідь. Але знаєте, мої найдорожчі, так, любити є важко, шанувати є важко, слухати є важко, ніхто не сперечається. Але знову ж таки, ціна ж то висока, нам за це Бог платить дуже, дуже, я би так сказав, дуже гарні гроші. Так? І тою зарплатою Божою, послухайтеся, вдумайтеся в ті слова. Так, я розумію, що тата, п'яницю чи маму там важко любити, чи того начальника несправедливого шанувати його. Я згідний, але висока ціна є. А яка то є ціна? Ти довго проживеш на землі, і тобі буде добре на землі. Ти ні в чому не будеш мати потреби. Ми би всі хотіли довго жити на землі, правда? І не хворіти, і не мати ніяких клопотів, і мати послушних потім дітей, і мати добру працю, і ні в чому собі не відмовляти, мати гарні відпочинки. Бог знає, кожну людину індивідуально, що би ми хотіли і в чому ми бачимо щастя на землі. І Бог дасть тобі. Дасть, якщо це не буде суперечити його волі чи гріху, наприклад, якщо це не буде грішно. Але, однак, треба на це заслужити. І тому Бог ставить на вагу ту пошану, дорогі браті і сестри. Нас, дорогі мої вірні, якщо чесно, у нас така коротка, дуже коротка пам'ять на добро. Ви знаєте, виповнилося 18 років, так, ти вже є дорослий. Така, знаєте, ти випригнув з того домашнього гнізда в доросле життя, покинув рідний дім, собі винаймаєш квартиру без проблем. Так, перші заявочки твої, я вже не збираюся вас слухати, я вже є дорослий, без проблем. То правда, деколи батьки дають такі старечі поради, як ми кажемо, батьки, ви є зі Старого Завіту, ми так їм кажемо, так? Тому що молодь вже дивиться по-сучасному на все. Вона хоче сучасні ремонти, сучасно одягатися, ну, такі сьогодні виклики часу. Ти вже є дорослий, в тебе появиться така собі своєрідна нова родина, так, це є друзі, це є знайомі. Ви будете десь там ходити, тусити, як ми кажемо, в якісь кафешки, багато ходять по різних клубах. Часто та дорога молодих людей доводить до такого грішного життя, до такого блудного життя. Ну, це є право кожної людини, так? Хоч церква має на це свій погляд. І кожен буде за ті вчинки відповідати, але я вас прошу, ви не маєте права забувати, мати коротку пам'ять, звідки ви вийшли. Перше, хто вам дав життя? Як мені один мудригель казав, а мені батьки нічого не дали і так далі. А я кажу, тебе вже дорослого народили? Ти вже мав 20 років, як народився? Ні. Ти любиш життя, я його питаю? Люблю. А хто тобі дав життя? Тато і мама. І слухай, чоловіче, якщо би тобі тато і мама нічого не дали, але тільки народили тебе на світ, дали тобі життя, ти вже маєш за то їм бути вдячним. Але батьки, окрім того, я вже мовчу, як вони з нами мучилися в дитинстві, і недоспані ночі, і важка праця батька на роботі, щоб принести якийсь кусок хліба, якоїсь їжі до хати. Не забувайте того, хто вам дав життя, хто вчив вас робити перші кроки, говорити перші слова. Ви не маєте права забувати свою першу виховательку в садочку, свою першу вчительку в школі, яка вчила вас тої математики, української мови, так?
Ви не можете забувати тих, хто вам дає професію, мати пошану до них, вчить, як заробляти на хліб. А сьогодні, знаєте, така, мені 18 років, всі чесноти до смітника, в мене нова чеснота, чеснота гордості, самолюбства. Ви всі ніхто і звуть вас ніяк, тільки я, чоловіче. Завтра ти, певно, станеш батьком. І так з тобою будуть поступати твої діти. Завтра ти, може, комусь будеш давати працю, і хтось буде не шанувати тебе як начальника. Це все вертається бумерангом, дорогі мої вірні. Дорогі молоді, особливо хлопці, дівчата, якщо ви чуєте, я вас дуже прошу, борони Боже, щоб ви при компанії, бо в компанії ваших ровесників це є також діти, які мають батьків. І вам деколи здається, і що ви так зверхньо будете говорити про своїх батьків такими словами, а мої предки, а мої пахани, а крематорії, а мої старі, то так вам деколи здається, що це підноситься у вас якийсь там статус. Але нічого подібного. Це показує просто таку нашу наївність, а навіть дурість, що, знаєте, батьки – це такі якісь чужі, от ми собі лежали в капусті, і батьки нас знайшли в капусті, а нам в капусті було добре. Ні, ви не маєте права так зверхньо говорити. Ви маєте завжди з такою пошаною звертатися і навіть думати про батьків найкраще. Навіть коли деколи батьки зателефонують вам, то маєте просто можливість таку, а може це останній дзвінок у житті. І якщо би мама після того дзвінка, наприклад, померла, так? Що би лишилося, який би осадок лишився на вашому серці? То скажіть, якщо ви в компанії, а мама переживає, а її серце старіє від того, так? Може, скажіть, мамо, в мене все добре, дякую, що ви зателефонували, як ви там, або я вам передзвоню там за півгодини, а може щось потрібно в тій хвилі мамі, так? У мене був випадок, коли мама дзвонила, а був у нас церковний концерт на парафії, на праздник. Я думаю, мама щось дзвонить, а я тут маю зараз чи пісню співати, чи щось. І думаю, та потім передзвоню. Але я думаю, ні, відійшов на сторону і відібрав трубку, а мама телефонувала, що татові на роботі є дуже погано, а тато на роботі отримав інсульт. І я залишив концерт, поїхав і викликав швидку і врятував батька. Врятував батька. І так може бути багато таких випадків в нашому житті.
І тому майте пошану, ніколи зверхньо не відносіться до своїх батьків. Ви знаєте, був такий гарний приклад, хоч це і велика рідкість, коли один чоловік, багатий чоловік, знатний чоловік, взяв свого тата старенького і маму, взяв до ресторану. А це були прості люди зі села, і вони були перший раз, напевно, можливо, в такому дорогому закладі, ресторані. І певно, що не могли поводитися так, як культурно, як ми кажемо, так, бо там дають ложку, вилку, ніж, як правильно тримати ніж. І вони їли по-простому, по-сільськи. І десь, можливо, там та їжа падала їм на одежу, і десь, можливо, там, ну, знаєте, як батьки, може, було якесь цямкання і тому подібне. Але той син не стидався своїх батьків. Він підходив їм, допомагав накладати на тарілку, навіть матері допоміг там, наприклад, витерти підборідок, якщо попала їжа. Ну і так підходив часто до батьків і допомагав їм. І коли вони скінчили ту трапезу, встали і почали виходити. І один пан збоку сидів і звернувся до того сина тих батьків і так викрикнув на весь зал, на весь ресторан: «Хлопче, чоловіче, ви тут дещо, дещо залишили». І той син обернувся, думав, що, може, він залишив сумочку, чи, може, залишив кошельок, паляруш, і почав шукати, каже: «Та ні, ніби нічого не залишив». А ті кажуть: «Ні, ви тут залишили». А він каже: «Що я залишив?» Ви залишили гарний приклад. Приклад любові сина до батьків. І ви знаєте, дорогі мої, цей приклад так глибоко, давно запав мені до серця, до душі. І ви знаєте, я постановив собі давніше, вже декілька років назад, я взяв собі за практику, що я декілька разів на рік брав тата і маму, і ми їхали до якогось закладу, не вдома, я казав, нічого не готуйте, але в неділю чи інший день я з ними їхав до якоїсь реставрації і казав: батьки, замовляйте все, що хочете. Тато мій покійний служив в Грузії, і він знає дуже гарну грузинську кухню, служив в армії. І я запросив, раз був їх навіть не раз, а декілька разів до грузинського ресторану. І кажу: тато, згадай собі свої молоді роки. Я збоку сидів і дивився просто на батьків, в мене були сльози на очах, і які вони були раді, які вони були щасливі, так?
що могли посітити і поспілкуватися з дітьми, я і брат. І ми просто, знаєте, я збоку сидів і милувався тими батьками, і тато казав: о, яка та страва, а ми колись так їли в Грузії. І ви знаєте, це було декілька разів. Тато тепер відійшов до вічності. Мені його так дуже бракує, знаєте. Але нещодавно перед постом я взяв маму, і ми просто з мамою поїхали собі до одного закладу. І ви знаєте, я зайшов як священник в реверенді, звичайно. Я кажу: мамо, замовляйте все, що хочете. То є просте, то є елементарне. Але ви знаєте, як воно будує. Ми маємо час на всіх і на вся. Але для тих, хто ще сьогодні живе, хто дав нам життя, на превеликий жаль, ми для них маємо найменше часу. І закінчуючи ту науку, бо бачу, час летить, я хочу вам сказати фразу одного такого священника, місіонара. Він сказав, що до четвертої заповіді такі слова: сьогодні найменше любові, хто отримає, це є наші батьки, це є наші рідні, це є наші ті, які дали нам життя. Найменше любові, може 10%, а може і менше 10% це отримують, на жаль, наші найрідніші.